Ось нарешті, нарешті, а так жалко говорити це слово, закінчує своє цвітіння America. Погляньте на цю квітку, це боковий бутон. Я зрозуміла, що бокові бутони в Америці не треба обривати. Вони зацвітають пізніше. І коли відлітають пелюстки з перших квітів, то бачимо ось цю. До речі, дуже довго цвіте America, до двох тижнів. І її варто мати в своєму квітнику. Колір прекрасний, насичено малиново-вишневий колір. За нею, ви бачите, розпустився Old Faithful. І ось America. Дуже повільно вона скидає свої листочки, цвіте досить довго, в зрісті стоїть дуже довго, дуже довго в зрісті стоїть. І ніколи не обривайте з цієї півонії, ніколи не обривайте бічних бутонів. Погляньте, цей ще не розкрився, але він обов'язково розкриється. Вона дуже багата на бокові бутони. Залишайте їх і будете мати цвітіння Америки до трьох тижнів. До трьох тижнів.